Усім привіт-привіт! Сьогодні зі мною буде.
Всім привіт, з вами Настя Фенікс, і сьогодні з
Ну, коротше, ви поняли. Сьогодні я буду гуляти в Brawl Stars з моєю сестрою.
три, два, один.
Два, один. Готово. Нажимаємо. Ігра розпочинається, як говориться.
Ага. Ми так любимо з братом гуляти в Brawl Stars, що ми завжди виграємо. Ну, майже завжди.
Майже, майже, майже.
Я буду йти до тих скрин... скринок. Я йду до той, а ти до той, окей? Я до цієї йду тепер.
Три. Кольт, бачу Кольта, бачу Кольта, бачу Кольта.
Я тобі зараз прийду, допоможу, просто я хотіла до... Зараз допоможу. Давай, давай, давай.
Yes.
Окей.
Живем.
Зараз тобі допоможу. Блін, я здохла. І ми тут уже... Я тут здохла, бо я цілком часто, я цілком часто помираю, але, але я можу виграти, тому що мій брат завжди виживає.
Бачу вісім біт. Осталось дві команди. Ну, тобто зараз столкновення.
Ну да, можна так сказати. І тут уже починається бій! А тут, а тут цей, тут цей, цей, я й забула, як його звати.
Так і знав, що в кустах.
А тут вона. Ми зараз виграємо, мої підписники і друзі. Єй, ми виграли!
Є, є, є.
Ми спеціально для вас виграли.
Не говори.
Ми так постаралися, в принципі. У мене ре, е, у мене зірочка.
Давай ще раз.
У мене епічний.
Це не яйця, просто нажимай. Все.
Я хочу водити пальцем.
Ладно, нажимай.
<laughs>
Нажимай на play. Ну, тобто на готово.
Вона готова.
Погнали.
І зараз будемо другий раз гуляти. Ну, до того, як ми, ну... Я хочу виграти яйце, і мій брат теж хоче виграти яйце. Ми будемо гуляти, поки не виграємо яйце.
Тикс, тикс, тикс. Е, ти за верхнє, я за... Ладно, я за верхнє, ти за нижнє.
Давай, я вже цього побила. Я йду для іншого.
Так, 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 так.
Тут є ще два, дві скрині.
Бам.
Я вже ще... Тут ці є, а тут ще ось ця, ось цей... Як їх звати? Я забула, як їх звати. Ну, нічого.
Я надію, що я зараз не роблю помилку.
Паша, іди швидко. Паша, іди швидко до мене, бо тут на мене аж чотири людини напало.
Є. Іду, іду.
Я чуть не здохла. Пішов. Пів, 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 пу, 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 пу. Блін.
Блін.
Боже, тепер головне вижити, бо, бо тоді не програємо. Зараз ми виграємо тобі.
Столкновение.
Ось столкновення у нас.
Я зачекаю, поки ти повернешся, а то мало ли я здохну.
Не зря я тебе... е, Ладно, все одно зря.
Ми програли, але ми, але друге місце це не сильно погано.
Але друге місце. Але... Насть?
Скажи, що? Тобі яйце?
А, ні. Ні. А легендарна зірочка.
У тебе хто?
А, ні, скін, скін, скін.
А,
Скін на Ніта.
я ж вже подумала, що у тебе боєць, да.
Боєць. Ще, ще щось там. двісті. І тут ще щось.
І зараз ми, напевно, іще раз будемо е, гуляти, але я, напевно, хочу погуляти або за цю, або за М, або за База, ну, або все-таки за Едгара. Ну, можемо ще погуляти за Ель Прімо, але я не сильно люблю за нього грати. Паш, а давай у нас буде такий челендж, що ми погуляємо най... найслабшими своїми цими.
Ну, воно.
Я Ель Прімо беру.
Стой. Ні, він у тебе не найслабший, у тебе по імені Ганя. Ось уровень сили у тебе найслабіший пені. А у мене... А у мене Мортіс. Міфічний. Міфічний. Погнали.
Погнали.
По-моєму, ми здохнемо.
По-моєму, теж, але це для нас такий міні-челендж. Можемо так сказати.
Надо було якийсь гаджет взяти, чи якийсь.
У мене не було жодних гаджетів, значить мені, мені нема чим жалуватися.
Чи ще щось взяти надо було.
По-моєму, ми програємо. Але це не погано. Я на чо? Я на це, я на це перше.
Я на два можу. Так що, окей ти.
Тут оцей, тут оцей, я його, я його хотіла виграти, але ти мені... Боже, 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 мене, мене вбили.
Мене теж.
У нас останнє місце, значить, п'яте.
Я те.
Я ненавиджу за неї гулять, ну і чого, от чого ми програли, і Паша, це найслабші наші люди.
Я хочу за базу.
А я хочу за, за чого, за...
Едгара?
Ні, ой, не туди зайшла, блін. Я хотіла зайти сюди. Я хотіла спробувати пограти, ну, ще раз пограти за Роза, або ще пограти за...
Возьми за Поко. Возьми Поко, возьми Поко.
Ну, окей, візьму Поко.
Кстати, коли у тебе буде мутація, вроді би, коли е, мутація на Поко, нажимаю на готово. Е, коли у тебе буде пок, е, мутація на Поко, да, то вроді би кожен удар е, ти будеш лікуватися.
Мутація на Поко. А, це круто. Якщо ви це не знали, то спробуйте, якщо ви граєте в Brawl Stars.
А так?
А так то, ну, але це не точно, мій брат підтверджує, друє.
Але це не точно.
Трошки неправильно я сказала, але це нічого. Блін, тут ходять. Я перша.
Ще один бас.
Блін, це мій найгірший.
Ще... Мортіс, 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 Мортіс.
Ні, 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 ні.
Бас, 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 бас.
Поможіть хто-небудь! Пам, пам, пам!
Я їх дво... Я їх...
Пам-пам-пам-пам-пам!
Я їх двоїх загасив.
Пам-пам-пам-пам! Я зараз програю. Ну, я здох. Я вбилася. Паш, сховайся на всякий случай, то вдруг ти програєш.
Ель Примус!
Паш, сховайся, бо зараз я знову.
Не надо.
Ну окей. Три, два. Пішли.
О, Френк.
Пішли, пішли. Френ... Я з Френка дуже хотіла, але мені.
В смысле, о, Настя.
Я ненавиджу, коли вони в нашій групі. Френк! Він мене завжди
Валим, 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 валим.
валим, валим, валим. Він тебе зараз.
Дуже мало хп. Дуже придуже мало хп. Прям дуже мало хп. Вообще мало хп. Так що я краще свалю.
Мало Вали, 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 вали.
А, ні.
Я тобі допоможу. І пам!
Френк дуже сильний.
Фух, я виграла нарешті. Фух, тут скриня.
Іди знизу, я зверху. Ой-йо, я з двома, напевно, не справлюсь.
Я тобі зараз можу при... Відхилити.
Справився, справився з двома.
Один стоїть. Воно все. І пам! Фу, ми виграли. У нас перше місце, і це дуже добре.
Фу. Є, перше місце.
І в цьому відео ми перший раз ем, перший раз е, це за виграли за перше місце. У мене яйце.
Вниз, вниз. Два рази вниз.
Вниз. Вниз. А, мутація
Мутація, мутація. На поко, на поко, на поко, на поко, на поко, на поко. Мут...
а, на школі.
Кольт. Я забув, що Кольт робить. У нього двойна атака. Вроде бы.
І у мене ні, немає. Але це нічого зараз.
Пошли.
Ну, ні, я хочу, я не хочу за іншого. Я хочу за іншого. Я не хочу. Фу.
Та вибирайте вже.
<laughs> Я за Ел Прімо. Ой, за якого Ел Прімо? За цього Едгара.
Едгара. Починається гра.
Ага. І ми, я думаю, що знову виграємо, бо це наші найсильніші.
Да, ми виграємо.
Ми виграємо на сто про, бо у мого брата легенда. У мене теж є така легенда, але мій...
У мене легендарка. У мене міфік.
У мене теж, у мене теж міфік, але я його не хотіла вдягнути, бо я краще граю за, за цього, як його, забула, як його звати.
Який у тебе? Едгара?
За Едгара, я за Едгара краще граю. А, мало хп, мало хп, мало хп.
Я банк, я, я возьму.
Фу. А.
Зря я ульту потратив. Вали, краще вали, краще вали.
Ні!
Вбий, вбий, вбий!
Фу.
Л- Та, а тепер вали, а тепер вали, у неї щит. Вали, у неї щит.
У мене дванадцять цих. Фу, у мене дванадцять цих. Ми зараз виграємо, Паша. Зараз я заб'ю.
Но я, походу, опять сдохну.
Пам-пам-пам-пам. Блин, я здохла. Паша, ти зможеш, я в тебе вірю. Я в тебе вірю, Паш, давай, давай. Молодець, молодець.
Мало хп.
Мало хп, ховайся. Ховайся, Паш.
Хай вона сама підійде. От мені прям лінь лізти, чесно слово.
Ми виграли, мої друзі.
Oh, yeah, baby.
І ми такі раді. Ми вже другий раз підряд виграємо не зрозуміло.
Настя, включай YouTube.
Для чого YouTube?
Яйць... Є... Яєчко.
Е, в ту сторону, в ту і назад, назад. Ой, вниз, вниз.
Е, вправо, вправо, вниз, вниз. Сверхредкий. І далі текс, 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 текс. Включай, я далі ще не помню.
Е, зараз, зараз включимо YouTube, того що.
Ну включай, я далі не помню, будь ласка. Все, Ютуб. Того що у мене яєчко. Так. Так.
Ага. Зараз ми знайдемо.
Так, це- я це робив.
Вниз.
Я це робив. Стоп. Вниз, вниз, вверх, вправо, вниз.
Вниз, вниз. Вверх. Вправо, вниз. Ну, блін.
Новая иконка игрока. Да.
Ну нічого, заходимо назад. І будемо далі гуляти. Бо я дуже хочу. Напевно, ще два рази і буде вистачить. Скажи.
Угу.
Значить, починаємо грати і ще дві, два рази і ми будемо прощатися, по-моєму. Бо вже нема сенсу гуляти, і ну.
Ну, два рази і давай ще.
Що ще?
Ладно. Два рази і все.
Два рази, ну, і до наступного відео будемо бачити.
Я оті от беру, я оті от. Я оті от два беру. Ось ці дві перших.
А я стою що останнє. І
Деріл, Деріл, Деріл.
я його так хочу вбити. Мені тут мій, мій прыжок не вистачає. І прам пам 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 пам.
Давай, катись на нас. Зря ти покотився. Зря я ульту прокакав.
Ти?
Да. Ну, ну, ти же.
Тут ця, як її?
Ем.
Єлі?
Дж- Джекі.
Па! Джекі. Ця па-
Чіпі, чіпі, чапа, чапа, руві, руві!
Вона, вона дуже добре за неї грає. М, Блін, а ми програли, але ми друге місце, це не сильно погано.
Ладно, друге місце теж непогано.
Друге місце не останнє, це добре.
У тебе зараз зірка буде.
У мене О. У мене с- прикольний.
Супер легер.
Я хочу погуляти.
Погнали.
У мене щось.
О, у тебе е, бронза один вроде бы.
М, Я хочу одну штуку глянуть.
Запускай.
Може, ви. Може, Емс. Може, я за Емс. Ще, і ще один раз, значить, я за Емс гуляю.
Угу.
Може, ми виграємо, а може, і програємо. Невідомо, але можливо, ми щось зробимо з цією командою. Як ви бачите, ми тільки із нашої команди. Але ми можемо виграти, тому що ми сильні, в принципі.
Іди наверх. Блін.
Я йду наверх, але тут все як його. Бас, чи як, якось так.
Бас?
Вроде би Бас, я не пам'ятаю, як його звати. Ото який медленно ходить.
Медленно. Френк.
Френк, да. Він з такою штукою.
Угу. З булавою.
Да.
З молотиком.
І ось цей, цей другий, другий, як його звати. І прам, якого ти зараз б'єш? Прам.
А, так це не цей, це.
Ну, це другий такий. Я за нього я всіх двох казав. Ну, блін, я зараз здохну, я здохнула.
Третє місце. Ну, теж непогано.
Непогано, але це теж нормально.
Наші ігроки радуються, коротше.
Ну, і всім, всім удачі, всім па-па.
Ладно. Всім удачі, всім пока.
Побачимося, напевно, в наступному відео завтра, то що, можливо, я завтра виложу, а Пашка, ну не знаю, може, теж завтра виложу.
Це не точно.
Ну, і всім па-па, з вами була Настя Фенікс. Побачимося в наступному відео.
Всім пока.